Нещодавно чернігівка Олена Костевич поповнила свою і до того багату колекцію нагород новою золотою медаллю з чемпіонату Європи. Про свою перемогу у Нідерландах спортсменка розповіла під час прес-конференції у Чернігівському національному педагогічному університеті. Олена Костевич – чемпіонка світу та Європи з кульової стрільби, золота призерка Олімпійських ігор. А от на континентальній першості має три срібла і бронзу. Зараз вона готується до нових змагань. Спортсменка вже отримала ліцензію на наступні Олімпійські ігри, які пройдуть у дві тисячі шістнадцятому році в Ріо-де-Жанейро.
Мы рады, что подготовились хорошо. Э, Программу минимум мы выполнили. Медаль на чемпионате мира и олимпийская лицензия на, чемпиона- на чемпионате мира. И к остальным соревнованиям теперь можно готовиться уже более спокойно.
Олена каже, підготовка проходить спокійно, вона має досвід в таких змаганнях.
Подготовка такая более размеренная, более спокойная уже, потому что э, нужно подготовиться как психологически, так и <laughs> физически. Э, Уже опыт есть подготовки, поэтому я думаю, что м, подготовка пройдет плавно и будем рассчитывать на высокие результаты на Олимпийских играх.
З перших днів, як Олена Костевич повернулась в Україну, йде посилена підготовка до наступних змагань, каже її тренер. Час іде, і в цьому виді спорту відбуваються зміни. Починають впроваджувати нові технології, які з максимальною точністю показують результат спортсмена. Змін зазнають і правила. За таких умов змагатись стає дедалі важче.
Раньше у нас во время квалификации, во время финалов э, судьи старались успокоить зрителей. М, Тихонечко смотрите, не шумите, не мешайте спортсменам. Сейчас, начиная с Олимпиады в Лондоне, э, там для нас это было неожиданностью, нас сразу предупредили. Зрители купили билеты, они могут выражать свои эмоции, как на футболе. То есть шум и свист и хлопанье было постоянно, что на квалификации, что в финале.
Проблемою для багатьох стрільців залишається відсутність гарного модернізованого тиру. В Україні майданчики для тренувань не оновлюють, а тому спортсмени вимушені готуватись геть за інших умов.
Другого у нас нету и, к сожалению, вряд ли будет. Хотелось бы, чтобы у нас был нормальный тир. Мы ездим, сейчас больше готовимся во Львове, там тир. э, Единственное, что осталось, база э, на Украине, это тир во Львове.
Олена Костевич, не дивлячись на чисельні перемоги та досвід у змаганнях, все ж повністю не розслабляється. З'являється багато нових спортсменів, від яких не знаєш, чого очікувати, а тому слід бути готовим до всього.
Есть такие, которые основные, с которыми мы постоянно соперничаем. Это э, спортсменки из Сербии, России, э, Германии. Мы стабильно так встречаемся с э, Селин Гобервиль, с которой перестреливались на Олимпийских играх.
Незабаром спортсменка святкуватиме свій день народження. вісімнадцять років Олена Костевич віддала стрільбі. Йти зі спорту, каже, не збирається, бо уявити себе звичайною домогосподаркою не може, а тому в майбутньому планує всіма засобами поєднувати родину і спортивну кар'єру.